Вітаю! Розглянемо з вами ще один метод, який можна використовувати для роботи з рядками. Це метод, який дозволяє форматувати рядки. Коли ми зберігаємо рядки в змінних, це зручно, але інколи буває необхідність збирати рядки з інших об'єктів, з деяких рядків, чисел і так далі, і виконувати з ними певні маніпуляції. Для цієї, цієї мети можна скористатися механізмом форматування рядків. Наприклад, роздивимося наступну задачу. У нас є певна змінна age, яка позначає вік, і нам необхідно у вік, ім'я та назву спеціальності. Нам необхідно вставити ці значення в наш рядок. Ми можемо це виконати, звичайно, за допомогою операції, логіч... операції додавання, де ми значенню наших змінних будемо надавати формат або будемо використовувати для них функцію рядкових типів даних, тобто функцію string. Але це є не досить зручним і, і бажано використовувати саме метод форматування, тобто метод format, де ми записуємо необхідні параметри формат в нашому рядочку, а потім Python формує вказаний рядок і поміщує їх в рядок на місце цих заповнювачів у дужках. Тобто ми записуємо наш, ми записуємо наш рядок в лапках, де на місці ось цих круглих дужок нам необхідно, фігурних дужок, вибачте, нам необхідно буде розміщувати наші змінні. А далі використовуємо метод format, де ми розміщуємо всі назви наших змінних, які в нас були використані. Після використання цього методу ми виводимо наш текст на екран, використовуємо команду print, тобто виводимо нашу змінну текст на екран, і бачимо на екрані наступне повідомлення, де замість фігурних дужок підставлені значення наших змінних. Для наочності можна пояснити, які номери використовуються. Ось в перших фігурних дужках використовується змінна під номером нуль, один, два і так далі. І вони тут в методі format безпосередньо всі змінні, які сюди входять, всі аргументи, вони також нумеруються від нуля в порядку зростання з ліва направо. Тобто ось ця змінна буде підставлятися ось сюди, друга змінна буде підставлятися в другу фігурну дужку, і третя змінна буде підставлятися в третю фігурну дужку.
Метод format добре використовувати при форматуванні рядків, однак, якщо параметрів багато, то код може бути трохи е, надлишковим, і в нових, в нових версіях Python з'явилося різновид таких рядків, які називаються F-рядки. Якщо підставити перед рядком префікс F, в заповнювач може бути включати код, навіть ім'я змінної. Таким чином можна буде в оцих фігурних дужках просто записувати наші імена змінних і не використовувати ось цю конструкцію, яка передбачає використання зарезервованого слова формат та круглих дужок з переліком усіх аргументів. Ось ми бачимо на екрані, як це буде виглядати, якщо у нас, наприклад, дуже багато різних змінних, які ми повинні підставити. Ми можемо це записати за допомогою F-рядків, ставимо попереду префікс F, починаємо наш рядок, і тут просто замість наповнення оцих фігурних дужок ми вставляємо імена наших змінних. Таким чином наш код суттєво зменшується і не займає так багато місця. І наостанок, коли ми кажемо, говоримо про рядки, необхідно розуміти, як взагалі представляються рядки в пам'яті комп'ютера. Будь-який набір даних в оперативній пам'яті комп'ютера повинен зберігатися у вигляді двійкового числа. Це відноситься і до рядків, які складаються з символів, літер, знаків розділових і так далі. Коли символ зберігається в пам'яті, він спочатку перетворюється в цифровий код. І потім цей цифровий код зберігається в пам'яті як двійкове число. За попередні роки для представлення символів в пам'яті комп'ютера були розроблені різні схеми кодування. Однією з найважливіших і найбільш вживаних схем кодування є система кодування, яка має назву ASCII, американський стандарт коду для обміну інформацією. ASCII, ми бачимо цю таблицю на екрані, вона представляє собою набір із ста двадцяти восьми цифрових кодів, які означають англійсь-, які означають англійські літери, розділові знаки та інші символи. Наприклад, код ASCII для літери A у верхньому регістрі, ось бачимо її, він має число шістдесят п'ять, тобто він зберігається в пам'яті під кодом шістдесят п'ять. Наприклад, для англійської літери B у верхньому регістрі, ось вона, код ASCII має число шістдесят шість, ось воно.
Для C в верхньому регістрі шістдесят сім і так далі. На один символ в кодуванні ASCII відводиться рівно сім біт. Звісно, ця система кодування має певні обмеження, тому що вона визначає коди тільки для ста двадцяти восьми символів. Для того, щоб це виправити, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років був розроблений набір символів Unicode. Це широка схема кодування, яка сумісна з схемою ASCII, яка може також представляти символи, символи багатьох мов, багатьох мов нашого світу. І зараз Unicode дуже швидко стає основним стандартним набором символів, які використовуються в комп'ютерній, комп'ютерній індустрії. Ось ми на екрані бачимо офіційний сайт таблиць символів Unicode, і деякі з них ми зараз можемо побачити на екрані. В мові Python рядки зберігаються у саме у послідовності Unicode символів. Unicode – це не кодування, це саме таблиці символів. Те, як символи в, у відповідність, з відповідними кодами будуть зберігатися в пам'яті комп'ютера, залежить від конкретного кодування, що базується на системі Unicode. І про відмінності таблиці, наприклад, Unicode від кодування U T F вісім, яке використовується також у комп'ютері, можна, наприклад, почитати дуже багато. Ну і головне, що перші сто двадцять вісім кодів таблиці символів Unicode, вони повністю співпадають з символами ASCII. Тобто для роботи з символами у мові Python на початковому етапі нам буде вистачати ось цієї таблиці, яку ми бачимо на екрані. Для роботи з кодами символів у пам'яті комп'ютера існують основні дві функції – функція ord та функція char. Перша функція ord дозволяє визначити код деякого символа в таблиці символів Unicode. Аргументом даної функції є завжди одиночний символ. А функція char дозволяє визначити по коду символа сам символ. Аргументом даної функції є завжди числовий код. Наприклад, функція ord походить від англійського слова order, тобто порядок, а функція char походить від англійського слова char, тобто символ. У програмі зліва ми бачимо використання функції ord, тобто результатом виконання наступного коду буде порядковий номер наших символів або код наших символів в системі Unicode. Тобто наш, наше A з великим регістром, B великого регістру і A з малим регістром буде мати ось наступні коди.
Зверніть увагу, що функція ord приймає саме одиночний символ, тому якщо ви спробуєте передати рядок, який включає більше одного символу, наприклад, вам необхідно буде тут визначити рядок A B C, то ми отримаємо помилку. Таким чином, цю функцію неможливо використовувати. Наступна функція char, ви можете побачити результат її виконання ось тут на екрані. Результатом виконання цього коду буде наступна послідовність символів. Тобто ми за кодом з таблиці Unicode ми повертаємо значення відповідних символів A велике, в великому регістрі, K та N в малому регістрі. В ці функції ord та char часто працюють в парі. Можна, наприклад, використовувати наступний код для виведення всіх великих літер англійського алфавіту. Наприклад, ось так можна вивести певний діапазон, в якому необхідно за ними працювати. Коли ми вивоз... коли ми виводимо функцію, виводимо символ A, його код дорівнює шістдесяти п'яти. Далі на кожній ітерації циклу до даного коду додається відповідно значення від нуля до двадцяти п'яти, а потім отриманий код перетворюється в символ з, за допомогою використання функції char. Функції ord та char є взаємозамінними, тобто для них можна використати ось наступну рівність, обернену рівність, яка дозволить нам використати їх в одне з, точніше, вибачте, використати їх один з цих, одну з цих функцій для знаходження іншої з цих функцій.